Постійно кудись поспішаєте та не встигаєте. Орган, який відповідає у нашому тілі за енергію. Вітаю вас! Мене звати Ольга Брославська, ваш тренер з йоги та тілесних практик. Сьогодні тема нашого заняття – щитовидна залоза. Сподіваюсь, вам знайомий такий стан, коли ви відчуваєте, що ніхто не робить правильно або ніхто нічого не робить. І тільки я знаю, як робити правильно. Щитовидна залоза – це такий орган, який відповідає у нашому тілі за енергію, за ресурс. І коли ви бажаєте діяти, коли ви бажаєте рухатися, працюють гормони щитовидної залози. Хвороби виникають через порушення енергетичного балансу, тобто дисбаланс у ваших діях і відпочинку. І сьогодні я вам дам комплекс вправ, який допоможе впоратися з станом, коли ви постійно поспішаєте кудись і не встигаєте. Постійно боретесь, постійно досягаєте чогось, і ніхто вам у цьому не може допомогти. Вам постійно потрібно на себе щось звалити, щось знести, бо ніхто з цим не може впоратися. Тільки у вас достатньо сил це робити. І насправді цей стан дуже виснажує. Коли ви постійно рухаєтеся, постійно не встигаєте, постійно вам потрібно, знаєте, напролом іти, так формується гіперфункція щитовидної залози. Сьогодні я вам запропоную тілесні вправи і трішечки зробимо йоги, які допоможуть збалансувати цей стан, тому що ви знаєте, що всі хвороби, всі захворювання виникають спочатку на рівні розуму, у вигляді наших думок, наших правил поведінки, так як потрібно це робити. Потім переходять у стан емоційний, тобто що я до цього відчуваю або не відчуваю, і потім уже відображається у тілі. Більш докладніше я розказую про це у своєму телеграм-каналі. До речі, ви можете на нього підписатися, посилання у коментарі під відео. І там ви зможете більш детальніше прочитати про те, як виникають захворювання щитовидної залози. Звертаю вашу увагу, що всі ті вправи, які я вам зараз даю, то є профілактика захворювань, і їх можна використовувати як додатковий метод. Тобто це не є лікування, і важливо порадитися з лікарем. Якщо робити це в комплексі, ефект буде кращий. Отже, Сподіваюсь, ви вже приготували собі або плед, або подушку, або щось подібне, і ми розпочинаємо нашу практику. Уявіть собі, що ви тримаєте великий гімнастичний м'яч. Ми робимо вдих, вхопили той м'яч і спробуйте стиснути його до рівня маленької горошини. Стискаємо, стискаємо, стискаємо. Максимально відчуйте, як працюють м'язи плеч, м'язи спини. Стискаємо, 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 стискаємо. Відпустіть. І так робимо декілька разів. Відпускаємо. Декілька обертів плечима. Відчуйте, що відбувається в плечах, у шиї, у комірниковій зоні. Добре. І тепер наступна вправа. Лікоть вниз, наче ви хочете щось пробити, да? Тобто якась підлога, ви в неї тиснете. І потім дуже-дуже повільно, починаючи з кінчиків пальців рук, відпускаємо дуже-дуже повільно руку. І тут сконцентруйтесь на ваших відчуттях, на різниці між правою стороною тіла та лівою стороною тіла. Та інша рука. Беремо у кулак, тиснемо ліктем вниз, декілька дихальних циклів тримаємо з зусиллям, але без насилля. І звертайте увагу, як включаються м'язи шиї. Нам важливо пропрацювати зону шиї, зону, де знаходиться щитовидна залоза. І дуже-дуже повільно відпускаємо. І тепер дві руки. Збираємо у кулак і лікті тиснемо вниз. Маківка вгору, підборіддя до шиї.
І повільно, повільно відпускаємо. Зробіть вдих, зробіть видих, спостерігайте за відчуттями, що змінилося, що з'явилося у тілі, що відсутнє у тілі. І ми продовжимо. І наступна вправа. Для неї вам знадобиться плед або подушка, яку ви вже підготували. І таким чином розміщуємо, в моєму випадку плед, розміщуємо на плечах, на шиї. І під вагою цього пледу або подушки ми звисаємо вниз. І відчуйте, що це не просто вага подушки, а що це вага всього того, що ви на себе взвалили. Да? Того, що тільки я можу це зробити, не можу делегувати комусь. Тільки мені потрібно з цим впоратися. Ніхто, крім мене, не зможе. І от ви відчуваєте, як ця сила тяжіння, ця вага давить на ваші плечі, давить все більше, більше, більше і більше і більше. І наступає момент, коли ви вже не витримуєте. Дочекайтесь цього імпульсу і робимо наступне. Вдих і видих. Скидаємо все те, що звалили на плечі. Це така метафорична вправа, і на рівні тіла ми формуємо новий нейронний зв'язок про те, що можна позбутися, можна скинути все зайве і при цьому лишитися у порядку. Да? Тобто на рівні тіла відчуйте, які зміни зараз відбулися. Скоріш за все, ви відчули якесь полегшення в шиї, в плечах. Скоріш за все, ви відчули таке, знаєте, звільнення від чогось зайвого, від чогось важкого. І цю вправу робимо декілька разів. Беремо, кладемо на плечі, опускайтесь вниз, відчувайте імпульс, коли вже достатньо, вже скільки можна на своїх плечах все тримати. Робимо вдих і різкий видих. І ще декілька разів.
Добре, і тепер поворушіть пальцями ніг, відчуйте підлогу під ногами, подивіться по сторонах, подивіться по предметах, зверніть увагу на свій стан, що змінилося у вашому стані, що з'явилося, що відсутнє. І розтираємо долоні, і наче вдягаємо на себе такий мішечок, захисну плівочку. Добре. Робимо вдих, витягніться вперед, витягніться вперед і видих, нахиляємось вниз. З цього положення переходимо у положення котика, долоні під плечами, коліна під тазом. І робимо глибокий вдих, потягніть підборіддя вперед, голова вгору, маківка вгору. І видих, потягніться спиною вгору, округліть добре спину і тягніться вгору. І так декілька разів глибокий вдих та повільний видих. І ще глибокий вдих. Зверніть увагу, що цю вправу ми робимо дуже-дуже повільно. Добре, і голова вперед, підборіддя до одного плеча і потягніться ребрами до тазу, плечем до куприка, підборіддя, маківка також тягнемо до куприка. Відчуйте, як включилися м'язи шиї. І повертайтесь у центр. Голова вперед, куприк назад, спина рівна, підборіддя до іншого плеча, ребрами тягнемося до тазу, плечем до куприка і підборіддя також тягнемо до куприка. З цього ракурсу ця вправа виглядає таким чином. Добре. І потім стопи разом, коліна в сторони, сідайте на п'яти, витягуйте руки вперед і спробуйте підборіддя покласти на підлогу. І декілька дихальних циклів. Подихайте, розслабтесь. Усвідомте, що розслаблення не дорівнює слабкість.
І повертаємось у центр та сідайте ноги навхрест. Робимо глибокий вдих, робимо повільний, повільний видих. І зараз ми з вами зробимо такий гормональний масаж, який також заспокоїть вашу щитовидну залозу. Що ми робимо? Ми беремо вказівний палець по центру шиї, але не давимо на шию і не давимо на щитовидну залозу. Тільки трішечки торкаємося, а інші пальці обіймають шию. Дуже повільно, дуже лагідно. Наче така хвиля вниз, такий приємний вітерець. Поглажуйте свою шию. І тепер одна рука от від вуха, починаючи по діагоналі вниз, і друга рука з іншої сторони. З одної сторони і з іншої. Дуже лагідно, майже не торкаючись, дуже-дуже обережно, дуже ніжно. Добре. І тепер палець вниз. І ми опускаємо руки трішечки нижче і переходимо на рівень живота. Покладіть долоньки на живіт і зробіть глибокий вдих, живіт округлюється, розширюється грудна клітина, розкриваються ключиці і повільний видих. Глибокий вдих і повільний, повільний видих. На початку заняття я говорила, що розлади роботи щитовидної залози – це про енергетичний дисбаланс. І коли ви помічаєте за собою, що ви постійно кудись біжите та не встигаєте, постійно вам потрібно щось робити, кудись бігти, кудись рухатися, а важливо навчитися сповільнятися. І важливо зрозуміти, я також вже про це говорила, що розслаблення, незважаючи на споріднений корінь, не має нічого спільного з слабкістю.
Розслаблення – це відчути своє тіло, сконцентруватися на диханні, на тому, що я зараз відчуваю, що я зараз хочу. Саме я, не хтось від мене, а саме я, що хочу зараз. Якщо ви декілька дихальних циклів так поспостерігаєте, подихаєте, ви помітите, як змінюється ваш стан. А я дякую вам за заняття. Обов'язково підписуйтесь, переходьте у телеграм-канал та діліться з друзями цим посиланням.